Відкрийте, будь ласка, десь, щоб. Да.
Отак от.
Да. 200 матриця, діаметр гранули 3 мм. Потужність двигуна 7,5 кВт. Зараз нагрузка 14 ампер. Привідкрили ручку і ви бачите, збільшилась подача сировини, продуктивність. Ну і самі ж розумієте, нагрузка теж збільшилась. Внутрішній ряд і наружній ряд не працюють, тому що вони сверляться, якби, але, на жаль, не працюють, майже не перехвачуються роликами за рахунок фаски там і так далі. Сировина втікає. Гарно робить. Це стандартний курячий раціон. Будемо відправляти клієнту новою поштою. Зараз тільки його прочистимо, пофарбуємо і будемо везти.